Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді новинка від українського виробника Velotrade – міський велосипед Dorozhnik ADVENT, який відноситься до нової серії Urban. 28-дюймовий велосипед відноситься до бюджетного сегменту, має компоненти початкового рівня, яких буде цілком достатньо для поїздок на кожен день, а також вихідних велопрогулянок. А сам байк створений для експлуатації по місту та має для цього класичні рішення: велику кількість швидкостей, жорстку вилку, напівспортивну посадку та кермо типу дропбар, або як ми його називаємо, баран. Випускається у одному кольорі, це сірий металік, а також у одному розмірі рами 19,5 дюймів, на зріст від 172 до 188 см. Вага цього красунчика близько 15 кг. Це гарний показник, враховуючи його ціну і всі додаткові аксесуари, навішані на ньому. Також на нашому каналі є огляди на інші велосипеди із Urban серії від бренду Дорожник. Тож запрошуємо на перегляд, а також поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Хоч зовнішній вигляд і нагадує шосейний байк, геометрія рами більше схожа на геометрію гревела, тобто посадка є більш вертикальною. Це буде давати змогу тривало їхати з комфортом та не сильно втомлюватися. Сама ж рама виконана з алюмінію, швидкісні та гальмівні троси прокладені під нижньою трубою. Взагалі великою перевагою цього байку є практичність, встановлена підніжка, а також повнорозмірні крила. Крім того, також встановлений багажник вантажопідйомністю 20 кг. У передньому трикутнику рами розташовані бонки на нижній та підсидельній трубі для найважливіших аксесуарів. Доповнює фреймсет ригідна вилка, що виготовлена зі сталі, при цьому завдяки тому, що вона жорстка, керування байком є точнішим. Кермо встановлене типу дропбар, виконане з алюмінію, ширина 440 мм. На ньому встановлені дуали бренду L2, також кермо у зручній обмотці. Винос керма алюмінієвий, довжиною 80 мм. Встановлене широке фірмове комфортне сидіння з м'яким наповнювачем, на котрому буде зручно після тривалих поїздок. Колеса діаметром 28 дюймів зібрані з міцних двостінних алюмінієвих ободів та алюмінієвих втулок на промислових підшипниках. Обода стійкі до підвищених навантажень і мають низький шанс утворення вісімок внаслідок удару. Покришки Ванда шириною 1,75 дюйма зі сліковим протектором будуть забезпечувати гарне зчеплення на асфальті у місті, а також їх буде достатньо для прокатаних стежок. Встановлені дискові механічні гальма з розміром роторів спереду та ззаду 160 мм.
Гальмування буде плавним при будь-яких умовах, як на вулицях міста, так і на лісових стежках. Дані гальма також залишаються ремонтно-придатними через просту конструкцію, тому ви зможете обслужити їх навіть у польових умовах. Трансмісія на 16 швидкостей представлена прогулянковими компонентами від L2. Система шатунів виконана з алюмінію, зафіксована на каретці під квадрат, яка захищена від потрапляння всередину води та бруду. Ведуча пара на дві зірки з розрахунком зубців 50-34. Передній перемикач L2R3. Важливим плюсом цієї моделі є касета, а не трещітка на 8 зірок з діапазоном 11-32. Задній перемикач L2R3. Перемикаються швидкості за допомогою дуалів L2, також серії R3. Педалі пластикові. Байк витримує вагу велосипедиста до 110 кг, а виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Ось таку практичну цікаву новинку представив бренд «Дорожник» для тих, хто б хотів спробувати велосипед з кермом бараном, але не хоче багато вкладати коштів. Модель ADVENT буде зручним та надійним другом у повсякденному житті. Крім того, це гарна пропозиція по співвідношенню ціна-якість. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!